Мій рідний край, моя свята земля, де злились мертвовод і Буг південний, гаї, дороги, переліски і поля, мій Вознесенськ добром благословенний. Колись тут скіфи волелюбні жили, а вже пізніше між широкими степами зросла козацька застава Соколи, надійний щит перед лихими ворогами. Колись точились тут жорстокі бої за нашу волю у тяжкі часи руїни. Та й зараз воїни-захисники землі воюють з ворогом за долю України. Мій рідний край – фортеця козаків, величний дух хоробрості й наснаги хранить і досі з стародавніх тих часів святий закон козацької звитяги. Мій рідний край – земля моїх батьків, легенди степу і співуча рідна мова, пісень народних мелодійний переспів, навколишня природа пречудова. Мій край – моя любов, моє життя, мій сум і радість, зустрічі й розлуки, моє минуле і щасливе майбуття, далекі пращури, і діти, і онуки. Сам Бог велів нам рідну землю берегти, її традиції, пісні, народні свята, відстояну свободу в боротьбі і цю історію величну і багату.